Іди сюди. Іди сюди, лапоть. О, отакий перший. Да. Отакий перший, друзі. Лапоть усмолив. Ну, які моцні хвости з листами. <laughs> Ну нічого, вони съедобні. Так, ну що, перша рибка є, це вже гарно. Водички набрати. О, плавай, дружок.
Так наловив що чи ні? Бо одного чи двох ти при нас упоймав.
Іди сюди. Іди сюди.
Ага. Та ти що? Нічого.
Оце хороші пішли карасики. Такі гарні карасі клюють.
Ну правильно.
Ой, які чудові. І корні, чи ікряні.
Хай тобі тут.
З їхні, з їхніми матюками, да?
Ага.
Як начнуть.
Язик поламає.
Коники.
То вже коники. І корні, чи ікряні.
Угу.
Заготовочі.
Іди сюди.
Диви, як упирає.
Да.
М. Щось мені не нравиться ця мармишка.
Хороші. Трохи менший, ну нічого.
Мармишка
Отакий карась клює гарний.
кончений.
Так, друзі, по удочці. Удочка в мене Brain Scout, шестиметрова, безколечна. На кінчику боковий кивок Артурича. Приклеїв тюльпан, завів кивок, примотав ізолентою і благополучно ловлю карасиків. Мармишка сьогодні теж Артурича, бо дує вітер і свинцева легенька, дуже важко її опускати. А та трохи важча і опускається набагато швидше. Отака в мене снастюшка, отака удочка, легенька, ось держу її за комельок однією рукою.
Положив на кущі, зручно, нічого не чіпляється, нічого не заважає. І ловлю карасиків. Для таких карасів, які тут клюють, удочка саме то.
І вже ж не один круг він нарізав.
Давай, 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 давай. Виходь сюди, дружочок. Нам такі потрібні. Ой, які карасямби клюють. Один за одним, тільки опустив її. О, краса, друзі.
Я знайшов локацію.
Так, добавить мотилька свіжайшого. З-під прилавка достали. О, все. І туди його. Та високо той дурбай летить.
Так і в селі я був, теж чув, но не видно, десь далеко він, падло. Вроді би приближається, а тоді, блядь, дивились, дивились, десь за лісом пішов, чи хер його знає.
Так.
То я почув, що воно гуде, і хорошо.
Опускаємо в самі хащі. Води майже нема, один бур'ян. І вже клювання. І вже хтось скуба, йди сюди. <laughs> Да.
Окунь, да? Ну, то ж бач.
Такі баламути теж прокльовують.
Де, блін, що воно?
І такі баламути котику прокльовують.
Покльовочка була, побачив.
Ну?
І де ж?
Ну-ну-ну-ну-ну. Іди сюди. Ух ти що, ти що? Лапоть. Оце він. Лапоть номер два сьогодні. Ой, які гарні карасі. Ох, і карасі сьогодні клюють гарні. М, краса, друзі. Що ти мовчиш?
А що тобі сказати?
Лапті тягає.
Ну, лаптик.
<laughs> З почином.
сорок третій. А, спасибо.
А ну покажи, які клюють. О, хороші.
Гарний, вкусний, заліковий карасик.
Заліковий. Друзі, всім привіт. Ми з Григоровичем на рибалки. Приїхали ловити карасиків на боковий кивок. Карасики прокльовують.
У мене вже парочка є, і Григорович тільки що розловився. Так що дивимося, не перемикаємося, погнали.
На скуб трохи чи ні? На скуб трохи. Бабі на жереху буде.
Іди сюди.
Ніхуя себе. Ти бачив, Петро?
Іди сюди.
А? Петро,
Гарна рибка клює.
ось зніми, який екземпляр упоймав чоловік.
Хороша.
Петро,
Іди сюди. Ух ти що, ти що. Фух. Отакі лапті витулюють сьогодні один за одним. Краса. <clears throat> Так, зараз просять зважить карася.
Ну, да. Це електронні.
Та якісь хто на китайські, які там вони електронні чи не електронні. Зараз обнулим, бо вони дуже грамотні, як для таких вісов. Так, ноль. Та ні, тут грам п'ятсот.
Не, ну не буде.
Ні, сімсот.
сімсот грам мінімум.
Ну,
сімсот грам. А ну, стой, стой, стой. сімсот грам рибинка отака важить.
а?
Та це я на камеру кажу. Отакі гарні карасі можуть попастися. З черв'яками у хвостику все як має бути. Оце гарна риба, вітаю. <laughs>
Ото біля гілки там, блядь.
Угу.
Покажуть і тебе. Вони ж
Тільки опустив, уже хтось скубе.
конкуруючі.
А, ні. Ось тобі піскар, тільки пробалакали.
Та?
Угу.
А не ох.
Піскар.
Хтось качу.
Які бубарі клюють. Іди сюди. Фух. В самому берегу стоять. Ну, які темні, красиві, солоденькі карасі. Норку. Хоба. Уже пів відра є. Давай, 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 давай. Іди сюди. Лапоть. Карасі.
Солоденькі. І той не здає.
А що робити?
Мовчечки.
Кричать мені.
Хоч би крикнув. Не сандалі, бо болить. Не вимай, бо крикну. О, почались серенади, диви.
Трохи.
Це я в цьому году ще не чув.
Крякали.
Ну, не знаю, у мене не крякали.
Та ми тут колись були, підкрякували.
Та, підкрякувати то одне, а такого я ще не чув, реговище.
Почув. Ти не таке.
Так, на стару луночку попробувати, що там підійшли чи ні? Де вона, я вже забув, де вона. Вроді бачу. Іди сюди. Каструлька з м'ясом. Тільки опустив. І є карасик. Він як є, так зразу озивається. Ну, які хороші. Пф, іди сюди. Ви бачили, тільки опустив. І отакий красень клюнув. Мигом, мигом клюнув, тільки опустив. Отдихни поки.
Правильно я зробив, що взяв з собою.
Водичку?
Да.
Ти все правильно робиш.
Тільки іноді ти мене налаюєш.
А так треба як.
<laughs> Для, для профілактики, да?
Щоб ти, щоб, щоб ти правильно все робив. <laughs>
Для профілактики налаяв мене і все.
Да, розказав, як є. За збиту рибку моршинська, да? М-м-м.
Хороша. Іде як в суху землю. І цуцика взяли. Взяли. <laughs> Ось все.
Опа, опа, опа. Опа, опа. Іди сюди. Ух ти що, ти що, дружок. Виходь.
Бля. Ну зачем?
Оце він. Із старої лунки. Ха.
Майже сюди опустив,
Хороший, ні? Такі карасямби клюють. Солоденькі тут вони, жирненькі. М? Краса. Бачу, мотиль кончається, бля, з тобою.
а він штрикає.
Ну да.
Ну, хорошого карася підняв мужик, да?
Хорош, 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 хорош. Хорош, тільки опустив. Карасі, які клюють. Он вже майже відро за годину рибалки. Іди сюди, я твій папочка.
Да.
Що да? Опа, ляп з неба впав. Хо, отак.
На землю слухай. От так лисих стригу. Не нашого мені це.
Іди сюди. О.
Тільки через погоду і на тобі оце такого дива.
Піднімав, піднімав
О, диви.
і підняв.
Каже, нема ума стой дома. Оце сказав.
Отакі карасики. Ти, кажу, і з дровами виймеш.
Так а що робити? Надо тягати його. За гриву взяв і через пар.
Правильно. Давай, тільки опустив, клюй, вже клює. Іди сюди.
Сиди тут ні. Нема чим ловити.
О.
Мотиля.
Отакі карасі клюють. Тільки опустив і вже є.
Чуєш, ну тут же, по ідеї, він должен же і це, і зимою брати, чи ні?
Должен.
А?
Должен брать, Витя. Пф, ёпаю налево, а що воно там? Ого. <laughs>
Грубе це.
Да.
Да? Йо. Давно не було відео. Тартана.
Брейн. Держа черепунділя. Легко. Оце вона. Фух, я думаю, що воно за клювання таке інтересне.
Подйомчиком.
Ні, раз і втопила. А вона, мотилька, вирішила мені останнього з'їсти. Так. Отдай, будь ласка, я тебе відпущу.
Визволив мармишку. Отпускаємо черепашку додому. Да, вона вже гребе, вона вже гребе, її вже пора. Затрималася. До побачення. Пошов. Все, ушла.
Партію остав.
Ну так у мене нема взагалі вже, все. Я на самого опаря. А воно клює й на опаря.
Бачиш, що робить?
Да.
На білого зопаря.
Та білий же, який в мене другого нема.
Та я думаю, це карась непоганий, він опаря два йому вішать треба.
Да я два повісив.
А то й три. Він крупніший.
Клює на опаря. Ну що, друзі, отака вийшла в нас рибалочка з трьох часів до шести вечора. Карасики які гарні, чудові, а?
Далеко він.
Да. Отакі справи, друзі. Всім пока, до скорих відосів.